Чорноморський флот. Що відомо про втрати? Україна – перша держава в історії, яка, не маючи жодного торпедоносця, змогла уразити підводний човен Ростов-на-Дону в Севастополі. Це був один з чотирьох носіїв калібрів. Також було потоплено другий великий десантний корабель «Мінськ». Зараз Росія не може будувати такого типу кораблі, це втрата безповоротна. Також чотирнадцятого вересня було завдано пошкоджень одразу двом найновішим кораблям Росії, так званим патрульним. Вони дозволяли Р Ф моніторити не лише повітряний простір наших територіальних вод, а також наших партнерів і союзників. Не будемо забувати і про те, що військові підбили російський ракетний корабель «Самум». Окупанти називали його найкращим кораблем другого рангу Чорноморського флоту. По ньому запустили експериментальний надводний дрон С Б У «Морський малюк». На фото ви можете побачити, які кораблі З С У потопили, а які пошкодили від лютого двадцять другого року. Наразі корабельне угрупування ворога розгорнуто у кількості тринадцять кораблів у Чорному морі.